Традиційний звітний концерт для педагогів та вихованців Броварської дитячої музичної школи – справжнє свято. Перед довгими літніми канікулами вони демонструють свої кращі вміння та навички, що здобули протягом року.
Це наше традиційне свято в кінці навчального року. Значить, обжинки, як ви кажете, завжди у нас суттєві. У нас є призові місця, у нас є лауреати, у нас є дипломанти за цей навчальний рік, тому це приємно радує. Ми не застоюємося на місці, ми весь час йдемо вперед і працюємо над цим. Всі відділи представлені, і це і клас сольного співу відділ, це і фортепіанний відділ, і відділ народних інструментів язичковий, тобі ж це баян, акордеон, відділ струнно-смичковий, відділ струнно-щипковий, відділ теоретичний, це їхніх два хори буде представлено, вони йдуть при теоретичному відділі. Так що у нас розмаїття дуже велике, колективів дуже багато буде в цьому році, і малих форм, і великих форм. І радує те, що трошки з'явилося більше нових колективів великих форм, і ви сьогодні це все почуєте.
У залі вдячні глядачі, на сцені юні музиканти та виконавці. Таке спілкування величною мовою музики благодатно діє на обидві аудиторії.
На вулиці не була, конопельки терла, не бачила жигуна, трохи я не вмерла.
Будет мама рано утром, поднимайся, хватит спать. А реснички почему-то рассыпаться не хотят.